Так, друзі, привіт! Будемо розглядати книги далі. Так, перша книга Джейн Остін. Ось така ось книга. Дуже часта знахідка. Я вже її знаходив разів 4. Далі основи. Ось такі ось 2001 рік. Дитяча література. Є деяка кількість книг, я сьогодні зайшов. От. Це Распутін, Валентин Распутін. Така ось книжечка дитяча. Далі дивимось. Українські народні казки. Також багато разів знаходив таку червоненька вона, ця книжечка. Так, дивіться, трьохтомник. Ось такий. Це видавництво Севастополь, здається. Таврія, так, Таврія видавництво. Сімферополь, вибачте, 72-й рік. Це Сергієв Цинський, Севастопольська страда. Ось вона в трьох томах. У мене є третій том. Я як додому прийду, от не пам'ятаю, чи років війни він, чи там трошки старший, чи трошки раніше. Але цікавий дуже том. Я його в кінці відео, кому цікаво, як відсніму, прийду і покажу його. Обзор такий зроблю на нього. Огляд. Так, це три тома таких. Далі. Ось такий ось. Не знаю, що це. Якийсь, мабуть, жіночий роман. Так. Так, такі ось мемуари. Така ось дитяча книжечка. Книги, друзі, різні попадаються. Кожного разу я приходжу і не знаю, що на мене чекає. Книги я знімаю всі, що попадаються, без винятку. От дивіться, алгебра, 7 клас. 78 рік. Ну, в непоганому стані. Такий підручник ще радянський. Попадаються книги різні. Поклик вічності. Це здають люди книги на макулатуру. Тут можна знайти все, що завгодно. Звісно, основна маса книг, основна їхня кількість це книги такі собі, як то кажуть, але я показую всі. Мені особисто взагалі книги шкода. От дивіться, будь ласка, яка роман і повість, до речі, 70-й рік, і зазвичай вони такі в м'якій обкладинці, а це в твердій. Так.
Це переклад зі словенської. Київ, Дніпро, 70-й рік. Ну, цікава книга. От, потрібно подивитися. Ну, подивимося. Так. Людина закон, випуск 1, але вже без корінця. 88-й. Ну, це для молоді якийсь ежегодник тут написано. Так. Далі дивимося. Ось така якась любовна книга, якась, я не знаю, жіночий роман любовний. Це також попадалась мені вже багато раз. Історичний роман «Хроніка». Ось такий. Так, продовжимо. Домашня азбука. Ось така. Так. Все для риболова. Хобі-клуб якась серія. Вже 97-й рік. Харківське якесь видання. І тут ось в такому вигляді він. Ну, в 90-х роках дуже багато видавали. Взагалі, на тему от риболовство, там полювання, дуже ціняться книги 50-х, 60-х років. Періодичні саме видання, які тоді виходили. Так, ця книга зустрічалась мені вже також багато разів. Так, ох ти. Угу. Ну, що тут скажеш? Я не буду коментувати. Так. Це війна. Так. Віднесені вітром. Також щось на неї стояло. Бачите, якась, може, тумбочку підперли. Чи ще щось, така виямка є. Взагалі, книги на воєнна проза, я їх, друзі, майже не беру. По-перше, їх видавали там таку кількість, що... А по-друге, не сильно я в них розбираюсь. Деяких авторів, яких я знаю, що можна взяти, я беру. Ось така ось книжечка. Дитяча література. Також її тут уже скотчем підклеїли. Шкода, що підклеїли скотчем, але можна його якось здерти. Цю книгу можна забрати. Цікаво подивитись, що це. Далі. Це щось про афганську війну. Про Афганістан. Ось так. Історія України, ага, Української СССР, РСРСР, отак.
Це підручник для 7-8 класу. 77 рік. Ось такий. Так, щось взагалі не зрозуміле. Гербарій. Не знаю. Так, щось про війну знов. Так, нова історія. Світ на початку нової історії. Єфімов. Підручник для 8 класу, 78 рік. Від ручної праці до машин. Ну, такий ось підручник. Трохи щось тут він порваний. Ну, так покажу вам, щоб бачили, що такий був. Вершини. Документальна повість. Вона вже, на жаль, книга повністю. Так, Харків, твоє місто. Ну, це щось таке. Якийсь очерк. Не цікаво. Так. Так, Гауфас, ці казки, дивіться. Так, книжковий дім, 92-й рік. Десь книги плавали, бачите, були в плаванні. Опа, так. Оце да, організована. Угу. Феномен батона. <laughs> Про випуск другий. Оце да, у 2000-ні роки така збірка вийшла. Оце описується. Цікаво, про кого там. Кернеса тут нема. <laughs> З Добкіним. Так. Так, це друга частина. Том другий. Так, друга частина. Так, Маріанна, шостий том. Ну, така бібліотека чиясь не дуже. Угу. Таке ж я як, а по зіркам, щоб харчуватися, такого я ще не чув, дивіться. Оце да. Якісь схеми тут. Щось страшне. Так. Далі. Ага, це тости різні. Так, басні Крилова. Букварь.
Сходинка за сходинкою. 99-й рік. Так, дитяча література, видавництво. <clears throat> Лист на панцирі. Ага, щось тут уже хтось погриз. І сторінки. Ну, треба подивитися. Може, якщо всі, так, здається, всі. Вона розклеїлась просто, можна склеїти. Ну, видавництво "Дитяча література". Я <clears throat> повторяюсь, каже, кожного разу. Я стараюсь забирати по можливості. Так. Так, це щось вестерн якийсь уже. Також 90-ті роки, мабуть, том перший. А який рік? Харків. А, 91-й. Ха-ха. Дивіться, як цікаво. Хліб. Ціна 1 гривня. Ха-ха-ха. Ну, зараз коливається від 19 і вище. Ось так. За 19 це такий невеликий. Ну, є ще, це я вже за порізаний кажу батон. Є ще кирпичик, він там у нас, наприклад, він, по-моєму, чи 15 стоїть, щось таке. Так, це хтось уже з журналу робив. З журналу робив. Хліб 1 гривня, да. Находиш ці артефакти. Дуже цікаво. Так, це якась така штука. О, дивіться. Знаходив я і людині відправляв. Йозеф Лада. А це українською мовою видавництво "Веселка". Зачитана, помальована. 65-й, 66-й. Цікаво. Ох, тут і кольорові є. Немає сторіночки. Я таку також, здається, знаходив. Ага, надірвана. Також знаходив і також відправляв колись. Ось так. Ось така ось книжечка. Так. Угу. Це щось шоферу третього класу. Ну, це не цікаво. Ця я вже дослідив. Так, це детектив. Ось такі ось там шоферу третього класу, першого, другого різні. Вони не цікаві з області Це з точки зору продажу не продаються вони. Не знаю, як у кого, у мене ні одної не продалось, бо їх виходила також велика кількість. 67-й рік. Ось так. Так, зупиню я відео, ще покажу зараз отак якийсь журнал Електронік, 81 рік. І тут дивіться, яка мова, польська, мінімалісти. Польська, польська, мабуть, мова. Це по підписці 81 рік. А інформації не бачу. Ось такий журнал. Бачите, схемами тут. Ось так. Так, виконання технічних креслень в школі. Така книжечка по кресленню. І курорти Болгарії. Мабуть, ще за радянських часів. Тут такий ось журнал. Реклама, дивіться, яка. Шампуні. Ну, цікаво. Хтось колись їздив і там взяв такий рекламний журнальчик. Добре, зараз підготую ще деяку кількість книг і далі будемо переглядати. Так, підготував я. Давайте подивимось. Отака українська мова, перший клас. Ну, звісно, вона вже вся розпадається, але я хотів вам показати. 71-го року. Ось так це все оформлено. Це підручник для першого класу. От. Ось так. Бачите? Але, на жаль, все. Це вже макулатура сама справжня. Так. Далі. Математика, 4 клас. 76-й рік. Підручник для 4 класу. Ось такий ось підручник. Далі, випадок на кордоні. Веселка. Щось про прикордонників. Підмочена також книга. Як бачите, дитяча така. Так, далі, дивіться. Це якась серія. Ага, бібліотека пародії і гумору. Ось так. Ой, господи, тут такі малюнки. 95-й рік. Ага. Ну, такий якийсь гумор, не знаю, наскільки він. Так, далі.
Так. Ну, це така книга якась про здоров'я щось. Так. Різнопланово, я ж кажу, друзі, кожного разу щось нове. Я розумію, що не дуже й цікаве деколи, але як є. Так, Тбілісі, 85-й рік. Це казки Андерсона. Казки Андерсона. Ось так їх хтось ремонтував. Так, історія України, 8 клас, 99-й. Так, і також це якась бібліотека юмора про колобків. <laughs> Щось. Так. Із тієї ж серії, що й там. Так, це у нас казки, брати Грім. Угу. Так, том 2. Взагалі вони йдуть в трьох томах. Еміль Золя, бачите, який вже розлазиться. Це том 1. <clears throat> Так, Андрій Упіт. Це у нас збірка в 12 томах, 56 рік, том 3. Але ось він, бачите, який. Руки, дивіться, які чорні. Так. Так, попадалась така книга. Українська мова, 7-8 клас. 78 рік. Ну, такі підручники 70-х років. Когось. Так. Зрозуміло, ця також попадалась уже багато разів. Так, далі. Дивимось. <clears throat> Трудове навчання в сільських, господи, в шкільних майстернях, вибачте. Тут всякі рукоділля. Ось так. Це підручник 74-й, також 70-ті. Так, мемуари, небо війни, алгебра більш уже така. Який 2000 рік. І ось такої серії. Також мені частенько бувало зустрічалась ця серія. Зарубіжний трилер. Це. Ага, ну він тут в різних варіантах виходив. Це ось в такому. Ну, бумага тут, папір такий взагалі. Ну, газетний, дивіться, навіть друк такий, деколи погано й видно. Ну, 90-ті роки. Це притаманна риса книг саме того періоду. От цікаво навіть з точки зору різних періодів книгодрукування подивитись, порівняти і зробити для себе якісь висновки. Добре, коротеньке відео вставлю. Так, одразу я прийшов, одразу взяв до рук ось цей том. Бачите, що це ось третій, що це третій. Відразу дивіться, видання 70-х років, а це початок 40-х. Як він оформлений. Цей том. Дивіться, з усіх сторін я покажу його. Так. Так. Підписано в друк, дивіться, як цікаво. Написано, що в 45-му році підписано в друк. А ми до друку. А ми дивимося тут, дивіться, 41-й рік. Чому так, я не знаю. Це, бачите, епопея в трьох томах. Ось я знайшов цих три тома, а саме цей, о, розсохлась, треба клеяти. От, як видано, от шрифт який, малюнки тут присутні. Зараз хоча б один знайду. Колись я передивлявся, точно пам'ятаю, що є малюнки. Ну, ось, наприклад, ось такий малюнок. Далі. Далі. Як все от в цих виданнях, як все рівненько завжди. Щось я ні разу не зустрічав, щоб тут якось воно з'їхало. Чи якось, от, не знаю. Отступи більш-менш всі рівні. Ну, може, мені просто книги такі попадались, не буду стверджувати. Ось видання, от 41 рік, третій том. А ось видання 70-х років. Також я тільки прийшов, ще не клеїв, 72-й. Тут також є ілюстрації. Ось уже шрифт. Ну, уже є різниця. Вже є різниця між цими шрифтами. Ось відразу вона помітна. Ось так я прикладу. Відразу вона помітна. Ось для чого я збираю книги в різних виданнях. Мені цікаво їх самому подивитися, порівняти, як ілюстрації, які тут ось такі також чорно-білі. Ось такого плану. Тут їх небагато, я нарахував всього три ілюстрації на всю книгу тут. Так я передивився.
От, буду клеяти. Тут 50 тисяч екземплярів тираж. От. Ось таке ось маленьке порівняння, для кого цікаво, друзі. Далі буде. На все вам хороше.